Добрий день, любі малята, наші хлопчики, дівчата. Ой, весела в нас зима, веселішої нема. Малята, сьогодні на занятті я приготувала вам зимові музичні забавлянки. Ми будемо співати пісню про санчата та покажемо, як вони рухаються згори вниз. Приготували ручку і рухаємось вниз. І промовляємо ух, ух. А тепер під музику. Ух! Музична забавлянка санчата. Ось зима до нас прийшла, снігу груди намела, швидше саночки бери, та з гори униз лети. Ух! Киця саночки взяла, та на гору підняла. Гей, ви, саночки мої, винесіть мене з гори. Ух! Малята, взимку ми будемо бавитись сніжком та ліпити із сніжку сніжки. Спробуємо разом. Ліпимо сніжки. Як оладки виходять. Ось такі сніжки, біленькі та дуже холодненькі. І ми разом співаємо зимову забавлянку «Снігові оладки». Ой, ладусі ладки, із печемо ладки, ось такі біленькі, дуже холодненькі, ось такі біленькі, дуже холодненькі. Ой, ладусі ладки, не їжте оладки, добре знають діти, можна захворіти, добре знають діти, можна захворіти.
Малята, сьогодні на занятті ми з вами ознайомилися з зимовими забавлянками. Отож ви намагайтесь співати мелодійно, легко, протяжно та весело. Веселих вам новорічних днів! До побачення!